Колись я був на одному медичному конгресі, і там у конгресі була така виставка віртуальна, і всім бажаючим працівники виставки одягали такий костюм людини похилого віку, який має проблеми з зіром, з слухом, з головокруженням. Дуже така була дивна річ. На мене повісили такі грузи, дуже з великою вагою, на кінцівки. В мене були наушники, які блокували слух, в мене були такі темні окуляри з такими дуже вузькими щілями. В мене щось там буркотіло в наушниках, в мене були такі перчатки з вібрацією, і в мене була електричні провода підведені до кінцівок, які визивали в мене тремор. І далі мені співробітник казав: ну, намагайтеся порухатись, як ви будете орієнтуватися в пространстві, як ви будете ходити в цьому. В мене дуже тремтіли кінцівки, я погано слухав, я погано бачив, в мене тремтіли руки, я нічого не мог взяти. Отак десь приблизно відчуває чоловік з деменцією. Вони дуже гостро відчувають біль, вони мають головокруження, вони мають різноманітні розлади, у них дуже зужена зір або слух, вони дезорієнтовані. Наприклад, як я вже казав, вони дуже погано реагують на ярке світло, і дуже важливо слідкувати або спостерігати фізичний стан здоров'я за допомогою контролю артеріального тиску або температури. Все інше може оцінити тільки лікар. Тільки лікар. Стосовно перепадів настрою для людей деменції, він дуже характерний. У них немає стабільного настрою, по-перше, тому що вони дуже налякані, тому що відбувається. Дуже важливо розуміти, що вони не мають критики до свого стану, вони відчувають якісь події, які з ними трапляються, як маленькі діти. Вони відчувають, що хтось них забирає, або хтось щось проти них робить. Перепади настрою попередити самостійно неможливо. Я би теж порадив звернутися до лікаря, якщо це дуже важливо, можна призначити ліки, які будуть нівелювати або зглажувати такі гострі угли, як допоміжна терапія при лікуванні людей з розвитком деменції.
Дуже важка річ в спілкуванні з людинами з деменцією для того, щоб їх переконати в їх стану, що коли вони мають підозру або виказують якісь маячні дії, що, наприклад, їжа навколо них отруєння. І це я би порадив наступне. Я би порадив наступне. По-перше, якщо можна змінити людину, яка доглядає, навіть не постійно, а на короткочасно змінити людину, яка доглядає. По-перше. По-друге, подавати їжу запаковано, щоб людина вважала, що вона з магазину або що вона не приготувалася вдома. Третє, звернутися до лікаря для того, щоб призначити специфічні антимаячні ліки, але дуже маленьких дозах, для того, щоб спостерігати, наскільки це оказує вплив на думки. І третє, я би звернувся до психолога або до психотерапевта, хто має специфічний досвід догляду до пацієнтів і знайшов би вправи або слова, які можуть допомогти знизити ризик відмови від їжі. Якщо людина, ну, ми з вами розуміємо, що людина з деменцією не тільки має проблеми з прийомом їжі, вона має проблеми з орієнтацією, з координацією, і ще вона має проблеми з пам'яттю, наприклад, такі прості речі, які пов'язані з адресою, з містом мешкання, або де вона живе зі своїми родичами, і дуже часто, наприклад, швидка допомога привозить людей похилого віку в психіатричну лікарню або в лікарню невідкладної допомоги, яка вийшла з дому і забула, що вона живе у даному під'їзді, у даному дому, і їх буквально привозять з того місця, де вони мешкають, або якщо вони мешкають самостійно, то існує ризик, що ніхто не хватиться і ніхто не поверне її додому. І якщо ви маєте родича або близьку людину, яка намагається втекти з дому, якась має звичку кудись йти, там не вимикає, не замикає, будь ласка, положіть їй якусь картку з адресою, зашийте в підкладку, або положіть ксерокс паспорту, або якусь записку, де вона живе, кому треба подзвонити, якщо її хто знайде. І дуже важливо. Дуже важлива річ слідкувати за безпекою помешкання, де знаходиться ця людина, як працюють замки, чи є можливість відкрити газ або щось зробити з електричеством. Це дуже важливо, тому що людина з деменцією дуже небезпечна для себе і може бути небезпечна для оточуючих. Це дуже важлива річ.
Для того, щоб працювати з людьми, які страждають на деменцію, для того, щоб симптоматично впливати або якось сповільнити розвиток деменції, як я вже казав, можна робити нейрогімнастику або когнітивні вправи. Существують ці сайти або ролики в YouTube, або в інших соцсетях, які ви можете тільки в поисковій строкі вбити там нейрогімнастика, когнітивні вправи, і ви знайдете набагато джерел різноманітних. Читайте відгуки, приймайте рішення. Я думаю, що навіть проста вправа з пальцями, або там є така вправа там праска-молоток, вона дуже буде корисна на розвиток координації і побудування нових нейронних зв'язків, які можуть сповільнити розвиток деменції. У всіх випадках деменції дуже важко доглядати за родичем. Це таке соціально-психологічне питання, на яке ми не маємо однозначної відповіді, тому що в умовах військового часу доглядати за родичем з деменцією дуже важко. Це дуже важко навіть у мирний час, але військовий час дуже важко. І це таке не тільки соціальне питання, це ще моральне питання, наскільки відчуває людина важливим бути особою, яка буде доглядати за своїм родичем, наскільки відповідальність велика і наскільки він може домовитися сам з собою, чи буде ліпше, якщо б родич лікувався в специфічному закладі, в інтернаті, або якщо доглядати самому. Я не можу дати пораду, що краще, тому що кожен повинен вибрати той шлях, який для нього морально або соціально ближче. Але ви повинні враховувати, що коли ви присвячуєте себе догляду, то ви теж розриваєте соціальні зв'язки і випадаєте з життя як повноцінна людина, тому що доглядати за родичем з деменцією у будь-якій фазі деменції дуже важко. Ну, чим важчі фази, тим важче доглядати. У другій або третій фазі, або третій стадії важкою доглядати за родичем це дуже важка праця, тому що це кожний день, кожний час, вночі, вдень ви повинні слідкувати за їжею, за туалетом, за сном. І у вас не буде вільного часу, щоб доглядати за собою. Це дуже важливо.
Людина з деменцією може піклуватися сама про себе при спочатку деменції, но так як деменція має тенденцію до розвитку, ми з вами будемо бачити, що стан буде погіршуватися, і з кожним годом, з кожним місяцем рівень піклування про себе буде знижатися, і якщо людина має достатньо довге, довге життя в даному випадку, то ми з вами будемо бачити, що з кожним днем вона буде намагатися, вона не буде намагатися, їй буде треба догляд. І це дуже важлива річ, до цього треба підготуватися. І тут вам буде допомагати оці опитувальники, на які я мав на увазі, опитувальник Бартела, по якому можна пройтися і зрозуміти, де є якийсь кордон, за яким людина буде який буде потрібна догляд або допомога родича. Я не знаю, чи є зараз у нас якісь курси, як правильно доглядати за людиною, але я знаю, що в інтернеті багато джерел, де є перелік або навичок, або поради, як правильно доглядати за людиною з деменцією, і що можна робити, що не можна робити. Но це нужно вважати, що це загальна інформація, і до вашого родича або до вашої близької людини нужно підходити з конкретними розумінням особистості і реагування, і враховувати набагато більше факторів, чим ви можете отримати при читанні якихось там курсів або якійсь інформації в інтернеті. Людина з деменцією, як правило, може багато проводити часу во сні. І це з точки зору перебігу деменції норма, но з точки зору і гігієни або здорового глузду ми повинні регулювати час сна для того, щоб людина, яка доглядає, мала свій час на відпочинок. І тому рекомендується людину з деменцією допомагати прокинутися зранку, організувати нормальне пространство для існування вдень і виключати світло, вішати плотні штори на вікна вночі для того, щоб обмежувати сон вдень, для того, щоб людина, яка доглядає, могла ще звернути увагу для себе. Помилок, які роблять родичі при догляду, дуже багато. Дуже багато. По-перше, дуже важливо не намагатися спілкуватися з людиною з деменцією, як ви спілкувалися до того, як в неї розвивалася деменція. Тому що, по-перше, вона не має критики, вона не розуміє, що в неї є така хвороба, на відміну, там, наприклад, від гіпертонії або з інших хвороб. Вона не розуміє і не розуміє, що трапляється навколо неї. Ви не зможете їй з'ясувати, що вона повинна робити, що вона повинна, куди повинна ходити, що не повинна робити. Тому з нею повинна така бути поведінка, як з маленькою дитиною. Тобто можна писати крупними буквами якісь назви помешкань або якісь дії, що це холодильник, або це двір, або це туалет. Ну, я сподіваюся, що це може працювати або на ранній стадії деменції. По-друге, ви повинні не робити помилок з собою. Тобто ви не повинні бути роздратованими, ви не повинні бути емоціонально нестабільними. У вас повинно бути велике терпіння, якщо ви погодились на догляд і вирішили самостійно це робити. Третє, ви не повинні сподіватися, що є якісь волшебні ліки, які можуть допомогти, і хтось там від вас їх пряче, відволікає увагу, або є якісь там чудесні добавки, або є якісь фізіологічні способи зупинити деменцію. Їх немає. Тобто ви повинні розуміти, що ви не робили, деменція буде розвиватися, але швидкість її розвитку це може залежати від догляду або від догляду і конкретного захворювання, яке привело до розвитку деменції. В четвертому, дуже важливо зрозуміти, що ваша родич або близька людина може бути небезпечним для себе або для оточуючих. Тому ви повинні виключити можливість там виключати газ, виключати світло, виключати, наприклад, воду, і повинні слідкувати за можливістю самостійно вийти з квартири або з помешкання, де вона знаходиться. Я не дуже люблю давати поради такі, тому що за них треба нести відповідальність. Але, по-перше, я буду повторювати о том, що людина, яка доглядає, вона повинна зрозуміти, що вона щось кому, крім дементного родича потрібна, що в неї ще є родина, що в неї, можливо, є діти, що в неї, можливо, є жінка або чоловік, що в неї є друзі, що в неї є професія, і що вона не повинна присвятити себе догляду, тому що тоді вона може себе не знайти у майбутньому житті. Це дуже важливо. Друга порада: дуже важливо зрозуміти, як би ви гарно не доглядали за людиною, деменція буде продовжувати розвиватися, і ви повинні в цьому бути готові, щоб це була для вас одна із ідей, яка буде вас супроводжувати протягом цього догляду. І третє, якщо це ваш родич, який страждає на деменцію, абсолютно не обов'язково, що це буде спадкова ситуація, що ви повинні зробити, присвятити своє майбутнє життя боротьбі з деменцією, яка, можливо, може розвинутися у вас, тому що у вашого родича була деменція. Так, на що ще? Наступне питання я вже відповів. І дуже важливо, да, такий важливий термін, який пов'язаний з тим, що хворобу свого родича люди повинні прийняти, зрозуміти, що це деменція, що це слабкість ума, що вона не повернеться назад, що вона буде тільки розвиватися. Нужно приймати людину такою, як вона є, і забезпечити її усіми умовами найбільш безпечного існування, їжею, теплом, світом, і зрозуміти, що є такий фактор, що людина, яка хворіє на деменцію, не розуміє, що у неї деменція. Вона існує у своєму світі, внутрішньому світі, який розвивається по дуже таким дивним механізмам, який не можна уявити людині. І треба зрозуміти, що ви теж є окремою людиною зі своїм світом, у вас є інше життя, крім догляду за своїм родичем.